Давайте подивимося, який час він зможе показати. Марко Салецький, до речі, завершив сесію чи вилетів. Незрозуміло мені зараз. До речі, Андрій Коляда, бачимо, з вами ширше виходить, намагається зберегти все ж таки більше швидкості, а не скоротити дистанцію на треку. І показує 14-й час. Іван Корнієнко виїжджає знову. І без часу зараз у нас Марко Салецький. Чи зможе він під'єднатися, показати час? Чи він завершив свою сесію? Трошечки це незрозуміло, але таке, як завершив сесію, насправді. Вибувають у нас, відстоюють свій штраф за поінти в суперліцензію Анатолій Суслов, Андрій Дуда, Нікіта Татарченко та Орест Гуцул. Марко Селецький не показав часу і вибуває теж в першому сегменті кваліфікації. Тож, залишається у нас 15 пілотів і ще два сегменти, щоб визначити їх порядок старту на гонку саме. Середній другий сектор показує Ярослав Приставський. Залишається 30% батарейки і далі вихід у нас на пряму фінішну. Тримається внутрішньої траєкторії, ще намагається більш внутрішньої триматися. Так, про те, що я й казав, що швидкі пілоти будуть намагатися тримати більш внутрішньої траєкторії для того, щоб завершити коло. Зараз Юрій Кравцов показує найкращий час, перебиває Арсена Присяжнюка, який їхав перед ним. І Сергій Гіленко також перебиває одразу час Юрія Кравцова. Тарас Кривошия ставить час 1:17.288 і Марко Ємець не встиг я на нього перемкнутися. 1:16.756. За ним одразу Маркіян Присяжнюк та Віталій Кулик 7-8 сходинку займають. І далі у нас Коляда так займає 18.741, Баранов показує час 1:17.008. Не думаю, що він програє 27 секунд, якийсь трошечки пролаг телеметрії. Давайте подивимося третій сектор зараз, як він буде проїжджати його. Начебто більш-менш по часу вдалий час. Так, повинен зараз завершувати в районі 1:17. І давайте подивимося, він завершив коло 1:17.610, дев'ята сходинка, посуває усіх пілотів, які знаходилися нижче. І Андрій Пощуляк тепер знаходиться в зоні ризику, бачимо ми з вами.
Не вдається покращити прямо настільки, щоб посунути Кулика. Але давайте подивимося, чи зміг він в третьому секторі знайти свій час. Поїхав доволі таки широко. 1.183, і різниця між ним і Віталієм Куликом доволі таки маленька різниця. Так. Арсен Присяжнюк завершує свою сесію, впевнений йому, що вистачить цього. Андрій Пчелик, до речі, виїхав на середньому комплекті гуми, вже немає, напевно, м'якої комплекти гуми, і приходиться йому виїжджати на середньому. Ігор Дубок також покращує свій час в другому секторі і, можливо, має шанс не вилетіти в другому сегменті кваліфікації. 20 секунд у нас залишається до кінця. Ігор Дубок зараз завершує свою останню спробу. Потрібно триматися якомога внутрішньої траєкторії. Чи вдасться йому Віталій Кулик чи Ігор Дубок? Ігор Дубок посуває Віталія Кулика. Віталій Кулик вилітає. Вилітає з другого сегменту кваліфікації. Завершується у нас другий сегмент кваліфікації. І дійсно він подарував нам несподівану розв'язку. А може для когось і сподівану, так? Не знаю, не знаю. Давайте подивимося, хто ж у нас вилітає. Іван Корнієнко на 15-му місці, Андрій Коляда 14-й, 13-й Тарас Облищук, 12-й Андрій Почуляк і 11-й Віталій Кулик. Вилітають у нас в другому сегменті кваліфікації. І нас чекає третій дощовий сегмент кваліфікації. Дощ 63%. Зараз найкращий час, щоб виїхати. Зараз, лише зараз, можливо, проїхати на проміжній гумі. Виїжджає у нас перший Red Bull. Зараз Сергій Гіленко завершує коло. Який час він зможе показати? Показує 1.23 і одразу за ним Юрій Кравцов. Перебиває його, до речі, третій сектор проїхав краще. Ігор Дубок. Що він зможе показати? 25-170. Арсен Присяжнюк зараз перебиває. І далі у нас наступний Red Bull — це Марко Ємець. Чи зможе він показати найкраще коло? Михайло Баранов четвертий, Марко Ємець шостий. І Маркіян Присяжнюк вривається четвертим. І ми бачимо, що розстановка сил дійсно змінилася. Богдан Кочершенко перебив Ігоря Дубка. І зараз Тарас Кривошия на четверте місце на своєму хасі розділяє Феррарі. Сергій Гіленко. Бачимо, перший сектор десятку виграв, але далі програв 14,83 і одну тисячну втратив.
До часу Юрія Кравцова. А це міг бути його могла бути його пол-позиція. Зараз його підносить, але все ж таки. Завершується у нас третій сегмент кваліфікації. Вітаємо Юрія Кравцова з полом. Сергій Гіленко з різницею 1 тисячна, другий, третій у нас Арсен Присяжнюк, 471 тисячна, 5 десятих майже відставання. Далі Марко Ємець, Тарас Кривошия, Маркіян Присяжнюк. Далі у нас Михайло Баранов та Богдан Кочерженко, два пілоти Альфа Таурі. І Ярослав Приставський, дев'ятий, та замикає десятку Ігор Дубок. Давайте подивимося на стратегії пілотів. Вся десятка вибрала середню гуму, а Віталій Кулик вирішив їхати на жорсткий за Ігорем Дубком. Андрій Почуляк, Андрій Каляда, Орест Гуцул та Андрій Дуда також вибрали середній комплект гуми. На якому у нас стартують пілоти Астон Мартін, Тарас Облещук та Марко Селецький. Мають якусь альтернативну стратегію та другу альтернативну стратегію має Віталій Кулик, Іван Корнієнко, Нікіта Татарченко та Анатолій Суслов. В Кубку конструкторів у нас ситуація наступна. Ми вже бачили з вами, але давайте подивимося знову. Альфа Таурі 20 очок, Мерседес 17. Тільки Юрій Кравцов заробив максимальну кількість за гран-прі. Можливо, Орест Гуцул сьогодні йому допоможе очолити саме чемпіонат конструкторів. Red Bull Racing, обидва пілоти заробили очки, 16 пунктів не мають. Хас, Феррарі та Вільямс. Всі пілоти заробили по 5 очок, принаймні обидва причому. І загораються у нас вогні зараз. І буде даватись старт другому раунду п'ятому сезону Slick Racing League. Стартує Юрій Кравцов. Зараз Сергій Гіленко на середньому комплекті гуми має кращий старт. Чи зможе він обігнати, випередити Юрія Кравцова до першого повороту? Так, йому це вдається. Заходить в перший поворот. Залишає місце. Трішечки маловато місце залишає. Чи захоче Юрій Кравцов зараз знову боротися за цю позицію? Ні. Бачимо, ми Андрій Каляда та Андрій Почуляк втрачають позиції. До речі, чи не сталося чого? Бачу жовті прапори в першому секторі, але, здається, все нормально. І Марко Ємець також виграв позицію Арсена Присяжнюка, і далі пілоти плюс-мінус остались так, як є. Нікіта Татарченко вилітає зараз з сесії саме, і, здається, його буде їхати далі бот. Так, бот. Далі Кулик у нас все ж таки зміг обігнати Ігоря Дубка на старт, і Ігор Дубок зараз їде 11-м. Одразу з ним, до речі, Орест Гуцул, який стартував 16-го місця, а зараз має 12-ту сходинку, і Сергій Гіленко зараз завершує своє перше коло. Андрій Дуда, Іван Корнієнко зараз втрачає позиції. Бачимо ми боротьба між чотирма одразу пілотами. Зараз разом входить Іван Корнієнко з Тарасом Блищуком, і Тарас Блищук обганяє його на більш м'якому комплекті гуми, зміг здобути 14-ту сходинку. Далі Анатолій Суслов, чи захоче він на пізньому гальмуванні? Так, атакує зараз Івана Корнієнка, чи вдасться йому пройти? Ні, Іван Корнієнко по зовнішній зміг захистити свою 15-ту сходинку і захистився від Анатолія Суслова на 16-й.
Тарас Кривошия намагається переслідувати Арсена Присяжнюка, але бачимо, що 1,7 секунди. Але тут трішечки зараз Михайло Баранов помиляється на виході, і вже не в секунді він у Тараса Кривошиї. Віртуальна машина безпеки зараз на трасі. Марко Салецький розбивається. Марко Салецький з вами розбивається в цій гонці. Гальмувати і акселератором зелений прапор. І Сергій Гіленко проспав. Здається, проспав Сергій Гіленко. Це може бути зміна позицій зараз у гонці за першу сходинку. Зараз буде ввімкнутий ДРС після третього кола. Чи має його зараз? Так, має його зараз Юрій Кравцов і проходить Сергія Гіленка. Богдана Кочерженка чи ні? Бачимо, в нього був 58 тисячних, але все ж таки Богдан Кочерженко зміг захиститися. Зараз трошечки поганий вихід. Бачили, ми піднесли Богдана Кочерженка. Внутрішню траєкторію займає Ярослав Приставський. Гальмування. Богдан Кочерженко залишає місце по внутрішній траєкторії, але бачимо, в цьому повороті зовнішня траєкторія на захист працює набагато краще. Пілоти просто мають кращий вихід. Юрій Кравцов захищався так. Захищався так, хто ще так захищався? Віталій Кулик, здається, так захищався. Зараз Сергій Гіленко поїхав на пітлейн, до речі. Поїхав на пітлейн, що з нього сталося? Не зрозуміло мені, що в нього сталося, але він поїхав на пітлейн. Він заробив... Все, я зрозумів, він заробив проїзд по пітлейну, пенальті. На жаль, вимушений його відбути зараз. І далі у нас боротьба, бачимо Анатолій Суслов. М'який комплект гуми у Тараса Облещука вже не працює. Анатолій Суслов на жорсткому комплекті гуми проходить Тараса Облещука. Сергій Гіленко починає відігравати позиції Андрія Коляду. Він проходить. Андрій Коляда виїжджає трошечки широко. Захоче він обганяти Марка Ємця. Так, обганяє зараз його, і ми бачимо, що швидкість набагато швидше Юрій Кравцов, 12 км на годину різниця, і зараз перший поворот теж проходить краще. І Марко Ємець знову другий. Бачимо, ми Богдан Кочерженко пройшов все ж таки Ярослава Приставського, зараз Сергій Гіленко проходить Андрія Печуляка. Спокійно, і його поворот, звісно, його, спокійно його проходить тут. Давайте подивимося, Віталій Кулик також заробив 3 секунди. На м'якому комплекті гуми Тарас Облещук трішки починає страждати. І зараз Сергій Гіленко все-таки втримав машину і зміг. <coughs> Аж <laughs> закашляв я. Втримав машину все ж таки на трасі, але майже її втратив. Трішечки було. Переслідує зараз він Юрія Кравцова, буде намагатись його одразу обганяти. Чи вдасться йому це? Так, вдається йому до першого поворота випередити Юрія Кравцова, і він спокійно від нього починає від'їжджати.
Ох, на сосиску наїхав. Це може бути погано для нього, тому що зараз Юрій Кравцов може контратакувати в цій зоні ДРС. Має ДРС, має slipstream. Чи буде протискати батарейку? Ні, не протискає батарейку, буде атакувати по внутрішній траєкторії, і це можлива помилка, бо бачили, що внутрішня... Витісняє зараз Марка Ємця за межі треку. Зараз Марко Ємець намагається внутрішню траєкторію зайняти, але перехрещує Юрій Кравцов. Працює розумно, але зараз вони будуть знову заходити в цей поворот разом. І Арсен Присяжнюк за ними. І намагається зараз контратакувати, атакувати саме Юрія Кравцова. Чому неймовірна боротьба за перше місце, але від цього всього Михайло Баранов потрішечки-потрішечки, але під'їжджає до них Юрій Кравцов. Зараз буде мати ДРС, slipstream, навіть не потрібно йому протискати батарейку, бо швидкість буде різниця в швидкості на 12 км на годину. І, звісно, спокійно він зараз проходить Марка Ємця. Ух, невеличкий контакт між пілотами, але, можливо, здалося, звісно. Можливо, плюс-мінус. Давайте подивимося, чи з'явилася інформація. До речі, дощ починається. Не подивився прогноз погоди я. А дощ буде 10 хвилин. 10 хвилин, 70% вологості. Чи можливо це пересидіти на сліках? Бо мені здається, що ні. Все ж таки неможливо 70% пересидіти. Так, здається, все нормально заїжджає зараз. І давайте подивимося за Марко Ємцем, який вже на проміжному комплекті гуми доволі таки прогрітим. Доганяє Маркіяна Присяжнюка. Ну так, сліки вже взагалі не працюють. Це була помилка все ж таки їхати на коло, але приходиться по зовнішній траєкторії, протискає батарейку, і Юрій Кравцов лише зараз буде виїжджати з пітлейну. Чи зможе він виїхати попереду Марка Ємця і Арсена Присяжнюка? Ні, він буде виїжджати третім і, до речі, буде відвалюватись від них на достатньо таки великий час. Тепер Марко Ємець і Арсен Присяжнюк лише лишаються в боротьбі на колі. Ну, тут, звісно, 19 секунд, але знімає 5 десяток, навіть 6 десяток, майже 7 <laughs> десяток знімає з двох секторів. Чи протискає він досить доволі таки сильно батарейку? Та ні, не досить сильно, а от Присяжнюк та Ємець їдуть в темпі 1:26, я так розумію. І Юрій Кравцов з них знімає. Має набагато кращий темп на проміжному комплекті гуми. Бачимо, 319. Зараз протискає, напевно, батарейку. Так, Арсен Присяжнюк не обороняється. От Марко Ємець теж намагався підтиснути батарейку. Давайте подивимося зараз, як буде відставання між пілотами. В секунді Юрій Кравцов І, звісно, під'їжджає потихеньку до Марка Ємця. Ми бачимо, що в повороті просто три десятки в моменті зняв в першому секторі. Шість десяток вже. Який шалений темп у Юрія Кравцова на проміжній гумі, ніхто не може з ним зрівнятись. Давайте, можливо, я не знаю, Сергія Гіленка, коло 1.26.137, у Юрія Кравцова 26.539. Ну так, у Сергія Гіленка також дуже-дуже потужний темп. І у Тараса Кривошиї, до речі. Але, ну, потрібно брати до уваги, що Юрій Кравцов зараз бореться за позицію. Тож, коли він зараз проїде Марка, то просто зможе від'їжджати, напевно. Минуле коло, до речі, 25 722 у Юрія Кравцова, у Сергія Гіленка 26 277. Тобто тут набагато потужніше просто Юрій Кравцов. І зараз виборює у Марка Ємця, як ми вчасно перемкнулися, внутрішню траєкторію має. Обидва пілоти зараз будуть протискати, я думаю, ЄРС. Марко Ємець все ж таки має кращий вихід, але Юрій Кравцов, slipstream. Чи буде він мати ефект? Так, займає зовнішню траєкторію, але в першому повороті позаду опиняється Марко Ємець, лишає місце. І це дуже вигідно Юрію Кравцову, тому що зараз внутрішня траєкторія у Марка, і це невигідна для нього траєкторія в цьому повороті. І Юрій Кравцов, я думаю, буде починати від'їжджати. Чи зможе Марко Ємець за ним триматись? Це питання. І це питання дуже-дуже велике. Юрій Кравцов зміг його пройти все ж таки. Навіть в дощ, без ДРСу. Давайте подивимося, 40% через 5 хвилин буде вологості. І все ж таки, напевно, ранувато. Ви подивіться, ще вода плескає. Як знайдуть сліки щеплення тут? Андрій Коляда, напевно, все ж таки ранувато пішов. В секунді. І зараз Юрій Кравцов от заїжджає, да, я казав, що можна коло проїхати. Чи вдасться Арсену Присяжнюку? Можливо, все ж таки було вигідніше заїхати за м'якою гумою на коло раніше. Але зараз вже я бачу, так, підсихає траса. Чи зможе він виїхати, можливо, першим? Оце буде андеркат. На секунду і дві. І, здається, вийде. Ні? Юрій Кравцов виїжджає зараз. Арсен Присяжнюк, чи зможе він? Ні. Все ж таки помилка, наче була. Так? Ну так. Але зараз прогріта гума. Залишилось 10 кіл. Всі пілоти знову починають заїжджати. М'яка гума будуть ставити всі без виключення. Мають комплект цей. 100%, бо в третьому сегменті видається ще один комплект, який вони не використали через те, що була дощова погода і проміжний комплект гуми використовували пілоти, і зараз всі мають м'який комплект гуми, всі повинні ставити м'який комплект гуми. Андрій Коляда все ж таки відіграв в якійсь позиції, не дивлячись на те, що, можливо, була помилка за два кола раніше виїжджати, і Арсен Присяжнюк 5 десятих у Марка Ємця, і на середню, до речі, приходить Анатолій Суслов. Під кінець, звісно, вона буде працювати краще, але чи вдасться йому до цього кінця зачепитись і непогано триматися, і може заробити цей point саме. Стартував 20-м, зараз 11-й, це непоганий результат.
Навіть не дивлячись на те, що стартував через те, що отримав штраф, суперліцензію, але все ж таки тримається. Андрій Коляда відіграв уже 12-та сходинка в нього. І вже в секунді у Тараса Кривошиї, здається. Чи буде мати зараз крило? Так, має зараз крило, до речі, не дивлячись на те, що вже секунда і один, десь помилився на виході. Тарас Кривошия, 10% батарейки в нього. І Сергію Гіленко потрібно відіграватись. Потрібно відігравати поінти. Не йде в нього поки що цей сезон, але ще буде 10 гонок насправді. Не дивлячись на те, що він там помилився, не заїхав за м'якою гумою в Монці. Хоча помилки назвати важко, все ж таки третій приїхав. Можливо, б не приїхав третім, якби б заїхав за м'якою гумою, ніхто не знає. Зараз заробив проїзд по пітлейну, але потрібно відігравати. Тарас Кривошия не хоче здаватись і намагається від'їхати від Сергія Гіленка. Орест Гуцул все ще тримається в секунді у Ярослава Приставського. І, до речі, Маркіян Присяжнюк майже під'їхав, знаходить потихенечку темп. Маркіян Присяжнюк, давайте подивимося, що у нього по гумі. Найшвидше коло, до речі, перебиває пілот на четвертому місці, це Михайло Баранов. І одразу Тарас Кривошия перебиває. Ми бачимо це з вами. 0% батареї в нього аж. Кривошия 1.19.023. Маркіян Присяжнюк має крило? Ні, не має крила. Але от Орест теж уже не має крила. Від'їхав від нього Ярослав Приставський на цілу секунду. Зараз на гальмуванні, чи під'їде до нього, чи буде мати крило. Зараз потрібно краще вийти. 1-1. Напевно, не буде мати крило. А от Маркіян, здається, мигнуло світло в Харкові, бо я бачу, що Михайло Баранов також втратив позиції. Бот його завіз ще й на пітлейн. Оце так да. Бачимо, ми зараз має сліпстрім Тарас Кривошия. Чи зможе він пройти Сергія Гіленка? Так, проходить Сергія Гіленка спокійно собі і заходить перший поворот першим. Вибачте знову за тавтологію. Юрій Кравцов зараз проходить останні повороти третього сектору, останнє його коло. 4-5 секунд відрив. Лідер гонки і перемагає в Португалії в другому раунді Slick Racing League. Другий за ним Марко Ємець, третій Арсен Присяжнюк. І цікава боротьба, розв'язка Сергій Гіленко. Вилетів. Вилетів Сергій Гіленко, здається. Вилетів зараз Сергій Гіленко. Бот таке, як їде. Доїжджає бот. Тарас Кривошия четвертий буде, Сергій Гіленко п'ятим. Чи зможе доїхати бот? Шостий Ярослав Приставський зараз вже буде далі пресингувати? Ні, бот все ж таки спокійно зараз доїде п'ятим. Ярослав Приставський шостий.
І Маркіян Присяжнюк та Орест Гуцул сьомий та восьмий відповідно. Анатолій Суслов на середньому комплекті гуми все ж таки зміг, до речі, пройти Богдана Кочерженка. І по штрафам давайте подивимося. Дуже багато штрафів. Вітаємо ми Юрія Кравцова з перемогою. Друга поспіль перемога у нього, перша в Монці, друга в Португалії. Йде до свого третього титулу, поки що дуже-дуже впевнено. Поки що його конкуренти Михайло Баран та Сергій Гіленко в цій гонці не змогли показати гарного результату. Але Арсен Присяжнюк знайшов темп. І в Монці в нього був темп, але такий поки що на стабільний подіум, я би сказав. Чи зможе він знайти темп, щоб перемагати? Дуже-дуже цікаво. Тож, давайте подивимося з вами результати гонки. Юрій Кравцов, вітаємо з перемогою. Другий Марко Ємець, третій Арсен Присяжнюк, четвертий Тарас Кривошия, п'ятий Сергій Гіленко, шостий Ярослав Приставський, сьомий Орест Гуцул, восьмий Анатолій Суслов, дев'ятий Маркіян Присяжнюк, десятий Богдан Кочерженко, 11-й Нікіта Татарченко, 12-й Михайло Баранов, 13-й Андрій Каляда, 14-й Віталій Кулик, 15-й Андрій Пічуляк, 16-й Іван Корнієнко, 17-й Андрій Дуда, 18-й Ігор Дубок, 19-й Тарас Облачук та 20-й Марко Салецький. Дякуємо пілотам за такі чудові перегони. Дійсно було цікаво, навіть в дощ. Я думав, що плюс-мінус всі пілоти роз'їдуться, бо без ДРС у Португалії в дощ триматися дуже важко, але бачили ми, що сили так розставились якраз таки в третьому сегменті, так що пілоти потрошку під'їжджали, потрошку від'їжджали, і це було дійсно цікаво дивитися. Дякуємо величезне за гонку. Вітаємо Юрія Кравцова з перемогою. Вітаємо на подіумі у нас Марко Ємець та Арсен Присяжнюк. Так, вітаємо їх. Гарна для них гонка вдалась. І думаю, що далі буде лише краще. Давайте вам скажу, що буде в четвер. Четвер у нас, здається, буде Silverstone. Так, Велика Британія. Третій етап Slick Racing League буду для вас коментувати в 21:45. Якщо, звісно, нічого не станеться такого, бо бачили ми, що сталося все ж таки. Вигнуло світло. Дякуємо пілотам величезне за гарні гонки. Бережіть себе, приходьте в наступний четвер на трансляцію, не ігноруйте повітряні тривоги, донатьте на Збройні Сили України, допомагайте армії. Всім до зустрічі. Слава Україні!